Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я вирішила виділити окремим відео браслети. По-перше, є багато чудових новинок і дещо з наявності покажу вам. Приїхали дуже шикарні просто шерли. От дійсно, якість тут шикарна, зараз про них розповім. З минулої партії в мене залишились три ось такі браслетики з шерлами. Тут сировина трошки гіршої якості, відповідно, вони дешевші. Намистинки всі в огранці. Є в мене їх три на зап'ястя вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так виглядатимуть. Так, хвилинку заплутала. Ось так вони виглядатимуть, ну, на мене великий, на зап'ясті. Сегмент чотирнадцять на дев'ять з половиною. Вартість тисяча чотириста гривень. Це три останніх з минулої партії, але ще можу дозамовити, кому не вистачить, то не проблема. І от що мене дуже порадувало, два нових браслети показую разом, щоб ви максимально роздивились різницю в якості. Це браслетики не в огранці. Покажу поближче їх. Також шерли. Вони єдиний мінус в них, вони на невеличке зап'ястя сімнадцять з половиною. Ну, на вісімнадцять це вже буде, знаєте, впритик-впритик. Сегмент п'ятнадцять на дванадцять і коштують вони дві тисячі. Тут показую ще раз, чому різниця по вартості. Тут дуже суттєва різниця по якості сировини. Я колись, я дуже зраділа, до речі, що знайшла їх дешевше, тому що колись собі такий браслет купляла в іншого постачальника. І зараз порахувала, що він мені в закупці вийшов дорожче, аніж зараз ось ці навіть в роздрібі. Трошки засмутилась, але все ж таки радію, що змогла хоча б на продаж купити по дешевшій вартості ось такі браслети. Якість тут просто шикарна. Їх зараз всього-навсього два, але також зможу дозамовити ще. Такі дві тисячі на сімнадцять і п'ять, такі тисяча чотириста на вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять об'єм зап'ястя. По шерлам все. Є в мене ще один браслетик з турмалінового кварцу, доволі темний. Поближче трошки покажу. На зап'ястя вісімнадцять з половиною, сегмент десять і п'ять на десять і п'ять міліметрів. Вартість браслетику тисяча триста гривень. І ось так виглядатиме на зап'ясті.
Так, нові браслети, колись дуже ви їх, пам'ятаю, любили. Я їх пам'ятаю, та, ну, хто зі мною давно, десь року ще півтора назад, я говорила на них форма кісточка. Мені чомусь ось, бачите, яка форма, на кісточку схожі. Чим вони цікаві, ці браслети? Тим, що тут тигрове око, соколине око та бичаче око. Три в одному браслеті. Цим вони мені дуже подобаються. Браслетики на зап'ястя, ну, тут доволі гарний об'єм, буде навіть до двадцятого. Вони доволі такі великі. дев'ятнадцять і п'ять, двадцять буде легко. Сегмент в ширину шістнадцять з половиною, висоту, зараз я скажу, десять з половиною в найвужчому місці. шістнадцять і п'ять на десять з половиною. Таких браслетиків в мене є чотири в наявності. <clears throat> Вартість чотириста гривень. Тигрове око, бичаче око та соколине око. Наступне, що мене дуже порадувало, подивіться, які ніжні, ніжні агати. Дівчата, рожеві агати. Вперше я їх зустрічаю саме в браслетах. Покажу вам поближче. Перша асоціація в мене була з яблуневим цвітом. Ви знаєте, коли вже весна, все розпускається, квітнуть яблуні, або ж навіть абрикосовий цвіт, <laughs> от не знаю. Або цвітіння сакури. Вони настільки ніжні, ну от сама ніжність просто. Рожеві агати дуже класні. І от кожна намистинка, вона не повторюється, всі відрізняються малюнки абсолютно. Так, на зап'ястя до дев'ятнадцяти сантиметрів, вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять, сегмент сімнадцять з половиною на тринадцять міліметрів. Покажу, як виглядатимуть на зап'ясті. Ось так. Ну, вони настільки ніжні, якісь тендітні, жіночні. Дуже приємні браслети. От дійсно, зверніть на них увагу, тому що, ну, не знаю, особисто мені вони дуже сподобались. Вартість браслету вісімсот гривень. Покажу ще раз поближче, які вони.
Рожеві агати. Далі. Є в мене один єдиний браслетик з берилами. Пам'ятаєте, були нещодавно в мене берили, але вони були менші. Тут не в огранці браслет і а, має багато включень, далеко не ідеальної якості. Браслет на зап'ястя сімнадцять з половиною, сегмент шістнадцять на дванадцять міліметрів. І тут десь я, ага, малесенький скол бачила. Тому е, буде трошки дешевше, взагалі він коштує тисячу гривень, я за дев'ятсот гривень його віддам. Один єдиний бериловий широкий браслет, тому що були в мене менші, таких ще не було. Далі, що хочу вам ще показати, браслетик фантомний кварц. Також поки що він один, але такі фантоми можу дозамовити ще. Вони у моїх постачальників на складі ще є в наявності, тому якщо сподобається, але не вистачить, я дозамовлю. Так, по фантому на зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Покажу ще ближче. Сегмент, що це я багато написала? Ага. Сегмент п'ятнадцять на одинадцять міліметрів. Вартість сімсот п'ятдесят гривень. Він один єдиний в мене. Зараз покажу. Це я так котику манікюр робила, тому перепрошую за такий вигляд, а він трошечки розсердився на мене. Не хотів робити манікюр. Так, виглядатиме на зап'ясті ось так. Такий теплий, сонячний, сонячний, сонячний він. Фантомний кварц. Далі ще, дівчатка, приїхали рожеві кварци. Пам'ятаю, що запитували у мене, і це вже останні. Все, що було на складі в постачальників, я забрала. Три останніх браслетики, поки що їх, на жаль, більше немає. Тут, дивіться, дві модельки. Одна моделька більш прозорі намистинки, але не в огранці. І два браслетики в огранці. Три таких браслети. Цей браслет на трошки менше зап'ястя, сімнадцять і п'ять вісімнадцять. Два в огранці, вони на більше зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Тут сегмент чотирнадцять на десять. Вони в одній вартості по чотириста гривень браслетик, але зауважте, цей на менше зап'ястя, ці два на більше зап'ястя. Рожеві кварци.
Мені, напевно, вже хочеться чогось такого теплого, весняного, щоб все роз-, розквітло, щоб вже сонечко було. Щось бачу, мене потягнуло на рожеві такі ніжні-ніжні камені зараз. Так, що ще хочу показати? Це моїх сьогоднішнього відео, напевно, два моїх фаворити. Аметист і рожевий кварц. Дуже незвичні і несподівані для мене були браслети, тому що ми звикли, або це пласкі, або це кулька. А ось тут, тут подивіться на цю вирізку. Я гадаю, що це щось таке, як дракон. Прорізані і носики, і оченятка, і вушка, і зубки. Ну, подивіться, яка гарна вирізка. Вони мені так цим сподобались, що вони абсолютно незвичайні, якісь нові-нові. Так, такі браслетики аметист маю і маю рожевий кварц також. Мордочка дракона. Покажу, як виглядатимуть вони на зап'ясті. Ось так, можна її, напевно, і покласти, цю мордочку. Ось так. Ну, це щось зовсім незвичне, щось зовсім новеньке. Мені дуже сподобались вони. Вони обидва на зап'ястя до вісімнадцяти, вісімнадцять буде, на вісімнадцять, сімнадцять п'ять, вісімнадцять сантиметрів. Тут зараз розповідатиму окремо. Мордочка має розмір ширина двадцять сім, висота шістнадцять з половиною, ось в найвищій точці шістнадцять і п'ять міліметрів на двадцять сім. А ці, це такі намистинки, вони шістнадцять на дванадцять міліметрів. Маю їх в двох варіантах: аметист та рожевий кварц. Такі браслетики коштують тисячу двісті п'ятдесят гривень. Точно-точно мої фаворити на сьогодні. От рожевий агат і ці два красення. Такі дракончики. Наступне яшма на зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Такий досить масивний браслетик, він ширину має шість з половиною міліметрів, він досить такий масивний. Сегмент двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Коштує він, так зараз покажу його, щоб можна було роздивитись. Коштує він шістсот п'ятдесят гривень. На зап'ясті покажу. Ну, на мене дуже великий. Але ось так виглядатиме. Досить таки масивний.
Наступне два флюорити. Це у мене дівчата просили під замовлення. Один буде вільний, один під замовлення, ще не знаю, який моя замовниця обирає з двох. Флюорити в огранці, але також, якщо сподобається, я їх дозамовлю, вони ще є. По флюоритам не можу сказати, що тут ідеальна якість, є багато включень, слоїв якихось. Не зовсім вони такі, прям, як хотілося, щоб були б ідеальні, але, в принципі, симпатичні. На зап'ястя вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять сантиметрів, сегмент чотирнадцять на десять міліметрів. Вартість триста вісімдесят гривень. Вони на сьогодні найдешевші в нас. Далі, що ще покажу? Ще в мене є обсидіани, дівчата. Три модельки, ще є залишки, я їх взяла багато. Є золотисті обсидіани, не в огранці. Є золотисті обсидіани в огранці і срібні обсидіани також в огранці. Покажу поближче, я їх вже показувала, до речі, ці обсидіани. На зап'ястя вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять, я от звернула увагу, такі модельки в різних каменях, всі на однакове зап'ястя вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять сантиметрів. І сегмент чотирнадцять на десять, такий, як і флюорити, і рожеві кварци. Вартість таких браслетів п'ятсот гривень, вони трошки дорожчі йдуть. І останнє, що на сьогодні покажу, ще в мене є з минулих закупів унакіт. Браслет також досить таки масивненький, але на невеличку руку. сімнадцять сімнадцять і п'ять сантиметрів зап'ястя. Намистинки двадцять чотири з половиною на дванадцять міліметрів. Він один єдиний і поки що їх не буде. Вартість шістсот п'ятдесят гривень. На зап'ясті виглядатиме ось так. Ну, якраз у мене сімнадцять з половиною, він якраз на моє зап'ястя. Тут навіть сімнадцять би хотілося. сімнадцять, сімнадцять з половиною. Ну, а на сьогодні в мене все. Дуже всім дякую за увагу. Запрошую, будь ласка, долучайтесь до Viber спільноти. Посилання залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber. Контактний номер телефону також залишаю у першому коментарі до кожного відео. Всім дуже дякую за увагу. Гарного дня, чудового настрою та мирного неба. До зустрічі на каналі!